Це оце тактична стропа. Що? Тактична стропа м, американських спецназу. Вона, це копія є, це не є оригінал, це українська копія. Е, В оригіналі вона складається з різних кольорів. Чорне, червоне і жовте, тобто ці дві нижні це є чорні, тут червоні дві і це є жовте.
Де Лесик? Лесик де?
Чорні ноги, червоні руки, жовте тяни називається. Щоб ви швидше зорієнтуватися, тому що ну, воно все однакове і знаєш, де, де що як є.
Ти йому скажи, що команда Путін здох.
Як воно діє? Значить, я швиденько. Одна нога, друга нога, максимально високо. Далі. Одна рука, так? І
Ну, це більш критично.
друга рука.
Це для тих, хто менше думає.
І за шию, за
Зрозуміло, так? Я чіпляю собі за карабін, в мене автоматично звільняються руки. Значить,
Але голова то падає вниз його.
ну, мені все одно мені на його голову.
Ні, ні, там спеціально.
Такий.
А що не його, я?
Розумієте? Е, ну, це проблема його.
Скільки ти собі радості сьогодні принесеш, ні?
Я можу його і натягнути.
Але він без пам'яті, то теж щось.
Ну, я можу його і натягнути, я вам ще раз кажу.
Треба ж якось інакше думати.
Ні, нас при других навчаннях вчили завжди якось слідити за головою, щоб вона не повернула.
Ну, е, чуєте? Слідити за головою можете тоді, коли ви виходите з зони ураження, з червоної зони. Найважливіше в червоній зоні це є кровотеча. Саме важливіше, тому що будь-які пошкодження інші, вони це сильна травма. А якщо тече кров, вона тече недовго, вона тече деякий відрізок часу. Е, маєте можливість, дивіться за головою, я не кажу, що ви цього не робили. Я вам показую, що саме екстремальніше. Розумієте, ви, м, ви можете використовувати носілку, яка коштує три тисячі гривень, де фіксується голова, де фіксуються ступні, де ви тягнете її хоч кілометр за машиною, але треба мати цю, цю е, носілку спеціальну, розумієте?
І ще й на колесах.
Як